Доброго ранку, Єгор.
Доброго ранку.
У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення на тему «Мій дитячий садок». Запрошую тебе на заняття. Ну що, починаємо?
Починаємо.
Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток, зветься просто дитсадок. Сьогодні ми будемо з тобою розмовляти про дитячий садочок. Скажи мені, будь ласка, як ти гадаєш, що таке дитячий садочок?
Це місто, яке приходять діти.
Так, це дім, який приходять дітки, так? А для чого потрібні дитячі садочки, як ти гадаєш?
Щоб навчати дітей читати, рахувати.
Так. А чи можна назвати дитячий садок домівкою?
Так.
Чому?
Потому что когда родители на работе, а маленького ребенка нельзя оставить одному дома, то его отправляют в дитячий садок.
Так, це друга домівка для діток, так? Коли батьки працюють, вони приводять в дитячий садок своїх любих діток, там, де їх зустрічають вихователі, няні. А скажи, будь ласка, чого навчає дитячий садочок?
Писати, читати, рахувати,
А дружити, спілкуватись з дітками, так?
дружити,
А що ти найбільше полюбляв робити в дитячому садочку, коли ходив до нього?
дружити, спілкуватися, гратися.
Гратися. Ну, добре. Так, а зараз я буду загадувати загадки про професії, які є в дитячому садочку. Ти уважно слухай і відповідай. Добре?
Добре.
Хто як квочка із курчатами в дитсадочку щодня з малятами, той як пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує хто?
Вихователька.
Правильно, вихователька. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить, та ще планує корисне меню. Хто це? Хто слідкує за здоров'ям?
Медсестра.
Медсестра, ти молодець.
Далі, хто на кухні хазяйнує, то кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, то смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтянеш і за вуха. Хто цей мастер? Звісно,
Кухар.
кухар, молодець, правильно. Далі. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Що це за професія, Єгорка?
Музичний керівник.
Ти такий розумничка. А далі вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Хто це? Що це за професія?
Няня.
Няня, молодець. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, і з добра плете віночок, зберігає наш садочок від негоди і біди, захищає наш завжди. Яка це професія? Як ти гадаєш?
Директор.
Директор, наш завідувач, молодчиночка. Так, а зараз ми з тобою пограємо в мовленнєву гру. Розкажи, що ти робиш в садочку? Ось що роблять дітки в садочку? Що вони тут роблять?
Малюють.
Малюють. Так, далі. Що дітки тут?
Граються.
Дітки граються іграшками, так? Далі, що тут роблять дітки?
Дітки одягаються на вулицю.
Одягаються, молодець. Далі.
Дітки поливають цвіти.
Діти поливають квіти, доглядають за ними. Тут що дітки роблять?
Діти граються в м'яч.
Дітки на вулиці граються в м'ячик, молодець. Далі.
Дітки строять пісочний замок.
Так, молодчинка, гарно. А зараз ми з тобою пограємося в гру один багато. Один у нас шафа одна, а багато
Шафа.
шафи. Так?
Так.
Далі. Один у нас
Стілець.
стіл, це стіл, а багато Столи, так?
Столи. Так.
Далі одна у нас,
Пірамідка.
а багато?
Пірамідки.
Так, пірамідок багато, піраміди. Так, молодець. Одна,
Машинка. Машинки.
а багато. Так, одне ліжко, а багато ліжки.
Ліжко.
Так?
Ліжко. Так.
Скільки у нас тут багато ліжок? Давай порахуємо. Один,
Один, два, три.
так, три, багато. Далі одне,
Дерево.
а багато дерев, дерева, багато їх.
Дерево.
Так, молодець. А зараз ми з тобою знову згадаємо і пограємося в гру мовленнєво. Яка професія заховалась? Я буду відкривати ось такі прямокутнички, а ти по картинкам відгадаєш, яка ж тут професія заховалась. Добре?
Добре.
Як ти гадаєш, що тут за професія заховалась? Яка? Ви
Вихователь.
вихователь. Правильно, ми ж розмовляємо про професію дитячого садочка. Ми закріплюємо з тобою. Спочатку ми відгадували загадки, а зараз ми вгадуємо, яка професія заховалася. Тобто закріплюємо з тобою. Далі, яка ж тут професія заховалася?
Кухар.
Молодець, я ще не встигла це відкрити. Кухар, правильно. Далі, дивись уважно.
Медсестра.
Медсестра, правильно, яка лікує і допомагає нашим діткам в садочку. Далі, що ж тут дітки роблять? Що це за професія? Яка? Музичний
Музичний
керівник. Так?
керівник. Музичний керівник.
Так, молодець. А зараз давай з тобою відпочинемо, потанцюємо.
Так.
Будеш танцювати?
Так.
Починаємо. Вставай. Ручками. Танцюємо. Хлопаємо.
Ручки вверх. Присідаємо. Ручки ось так робимо. Присідаємо. Все, відпочив. Сподобалось тобі танцювати?
Так. Так.
Так, молодець. А зараз ми з тобою будемо складати розповіді, спираючись на ці картинки. Роздивись, будь ласка, картинку і склади мені розповідь або речення. Що ти бачиш на картинці?
Дітки прийшли в дитячий садочок.
Дітки прийшли в дитячий садочок. Молодець, правильно. Далі що вони роблять в садочку?
Їдять кашу.
Дівчатка та хлоп'ятка їдять кашу та
Та бананчики.
бананчики. Молодець. Потім дітки.
Малюють, граються, читають.
А чим вони граються?
Іграшками.
Так, граються іграшками, малюють сонечко, читають книжечки, розглядують глобус. Молодець. Далі що роблять дітки?
Їдять бургер, картошку фрі, піцу, пироженки.
І яка смачна їжа в садочку нашому віртуальному такому, так? Далі що дітки роблять?
Так. Дітки сплять.
Лягають відпочивати, спати, правильно. Потім дітки що роблять?
Дітки граються
Де?
на вулиці.
Як вони граються? Опиши мені, будь ласка.
Прячутся в домике,
Ховаються, так.
строят песочный замок, катаются на качельки.
Катаються на качелі, молодець. А тут що дітки роблять?
Дітки теж граються на вулиці.
Опиши, як вони граються.
С игрушечным котиком, с ляльками, строят песочный замок, кататься с горки,
З горки.
на велосипеді катаються,
Так.
граються на пультоуправляемом вертольоті.
Гелікоптером, так? Граються. Як дуже багато гарних розваг для діток, так? А зараз ми з тобою пограємося в гру «Розклади все по місцям». Бачиш, що у нас тут знаходиться?
Іграшки.
Іграшки. Що нам треба розкласти на ці полиці?
Ляльку, м'ячик, барабан,
Так, лялька.
відро з лопатками, машинку.
Так, відро та машинку. Як ми можемо це все назвати одним словом?
Іграшки.
Іграшки. Правильно. Так, давай далі продовжимо. Далі, що у нас тут знаходиться на полиці?
Обувь.
Взуття, так? Що ми покладемо?
Сапоги,
Так, сапожки, туфельки,
туфельки, шльопки,
шльопанці, босоніжки.
босоніжки та кросовки.
Як це все ми назвемо одним словом?
Взуття.
Взуття. Молодець. Далі. Що в нас тут знаходиться? Аптечка.
Аптечка.
Аптечка. Давай складемо аптечку. Що ми покладемо туди?
Шприц, бинт, таблетки, градусник, пластир.
Пластир. Правильно, давай. Ось так ми все складемо по місцях. Ти молодець. Далі. Це в нас що?
Кастрюля.
Кастрюля. Складемо. Як ми можемо складати? Тарілку,
Тарілку, чайник, сковороду, чашку з тарелкой,
сковорідку, чашечку з блюдцем, так, виделку, ложку і ножик.
вилку, ложку, ножик.
Як ми можемо назвати все це одним словом? Посуд.
Посуд. Посуд.
Посуд. Так, далі. Що це в нас?
Одяг. Шар.
Одяг. Молодець, шар. Давай складемо по порядку наш одяг. Що ми кладемо? Рукавички,
Рукавички, кофточку, носочки,
вест, Так.
Бананку. Ой.
Панаму та жилетку.
Банану та жилетку.
Молодець. І в нас що залишилося?
Е,
Що це? Шампунь, напевно, так?
Шампунь. Так.
Складемо засоби, якими користуємось для гігієни.
Щотка, рушник, мочалка,
Так, зубна щітка, рушник, мочалка.
мило, жидкое мыло.
Так, молодець, ти все правильно розклав. Розкажи мені, будь ласка, про що ми розмовляли сьогодні на занятті?
Про дитячий садок.
Дитячий садок. А які ж професії бувають в дитячому садочку?
Няня, кухар,
Ще згадуй.
музичний керівник,
Керівник. А хто з тобою розмовляє? Як моя професія називається? Ви?
вихователь,
Так, ще в нас є директор, так?
директор, так, медсестра.
Кухар. У нас ще є праля, яка прасує, так, нам одяг. Є двірник, який слідить за чистотою в дитячому садочку. Дуже-дуже багато професій. Молодець. І ще що ми робили з тобою на занятті?
Згадували, подали речення, так.
Складали речення, так? Що дітки роблять в дитячому садочку? Так?
Так.
Тобі сподобалось на заняття?
Так.
Я дуже рада, що ти завітав на наше заняття. Ну все, до побачення, молодець.
До побачення.
Дякую за співпрацю. До побачення.
До побачення.